Добрий день! Сьогодні у нас мова про той лютий, який змінив нас назавжди, про ті події, які змусили вас, дітей, завчасно подорослішати. Але поруч з нами завжди були книги, книги повітряних тривог, які покликані заспокоїти, надихнути та вселити віру у те, що ми поборемо, бо ми незламні. Отже, книга Галини Вдовиченко «Метелики перетворюються». Видавництво Старого Лева, 2023 рік, намалювала Софія Рунова. Які ж вони гарні! Маруся спостерігала за тим, як пурхають метелики, і намагалася їх порахувати. 3, 4, 5. А з тим, що сталося? Він навіть не ворухнувся від обережного доторку. Мамо, зроби щось, ти ж чарівниця, хай він знову літає. Це неможливо, сказала мама. Метелики не оживають, вони перетворюються, така їхня природа. Ти ж знаєш, звідки вони беруться. Гусінь стає лялечкою, лялечка – метеликом. А метелик часом не одразу дізнаєшся, на що він перекинувся. Поглянь на свої кіски. Ось воно що! Як дівчинка сама не здогадалася, улюблені шпильки метелики до волосся. Сьогодні Маруся відвідує в лікарні свою бабусю, якій треба підремонтувати серце. Бабуся її обійняла однією рукою, бо на іншій трималися якісь крихітні крильця. Що це, запитала дівчинка. Метелик, пояснила бабуся. Медичний метелик. Через нього мені вводять ліки. Після лікарні Маруся з мамою рушили до бібліотеки. І дівчинка на вулиці уважно роздивлялася довкола, намагаючись побачити метеликів. Ні, це не звичайна бібліотека. Це волонтерський центр. Сюди Маруся з мамою приходять плести маскувальні сітки. Щоразу немов у вулик потрапляють. Цього разу поруч працювала жінка, на зап'ястку якої миготіло тату, комашка з крильцями. Жінка перехопила погляд дівчинки. Це мені на згадку, пояснила. Я вже ніколи не буду такою, як до війни. Це метелик – символ перетворення, символ відродження. От сюди метелика треба, раз у раз вигукував хтось. Діти навипередки вихоплювали з коробки короткі стрічки і вив'язували маленькі бантики. У дітей це добре виходило. Метелики з камуфляжу сідали на захисні сітки. Вдома Маруся почула, як мама розмовляє з татом по телефону. «Мамо, що ти сказала татові?» Мама обійняла дівчинку, сказала, що люблю його і дуже скучила.
Тато теж має кілька метеликів. Це зараз він у військовому однострої, а раніше, святково убраний, виходив на сцену до глядачів. У маминій мобілці багато таких фото, а татові концертні краватки чекають на нього у шухляді. Дівчинка дістала папір, олівці і замислилась. Метелики не зникають, вони перетворюються на турботу, захист, пам'ять, любов і надію. Маруся склала аркуш удвоє, наче метелик стулив паперові крильця, а тоді знову розгорнула і взяла до рук фломастери. Дорогий тату, повертайся чим швидше додому. Ми тебе дуже чекаємо. Ось така щемлива і трепетна історія, неначе крильця метеликів, чекає на вас у відділі дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка.